Відьми на мітлах, гарбузи з палаючими очима, випрошування цукерок і костюмовані вечірки. Ви, мабуть, здогадалися, що наближається Хеловін. В Україні це свято лише набирає обертів та найбільш активно приживається створення моторошних незвичних образів – скелетів, відьом, трупів та вампірів. Ексклюзивно для нашого телеканалу візажисти студії «Comme il faut» в реальному часі робили оригінальний мейкап на Хеловін.
Почему в те годы разрисовывали лица, это, м, скажем так, приходили разные духи в наш мир, и чтобы их напугать, люди себя разрисовывали еще страшнее, чтобы эти духи пугались. Это как защитная реакция людей шла.
Сьогодні ж обличчя та тіло розмальовують заради забави. Це свято вже не несе такого моторошного потойбічного сенсу, як раніше. Змінилися також методи та інструменти нанесення макіяжу.
Аквагрим сам по себе вообще, ну, безопасный для кожи. А, Это то же самое, <laughs> что краски для рисования, только краски для лица. Вот. А, В принципе, на первом этапе это белый оттеночек, а потом уже идут э, следующие остальные а, ходовые цвета, это красный и черный для крови и темноты, эм, и придания как бы глубоких эм, ямочек, например, и наоборот выпуклых частей.
Якщо ж ви не хочете ходити до салонів, витрачати час і гроші, ви без проблем можете зробити образ на Хеловін і в домашніх умовах.
Можно просто базовый э, купить э, как бы контейнер э, с материалами и, в принципе, с первого урока, я думаю, даже просмотреть э, в интернете видео, можно повторить и сделать это в домашних условиях.
Працювати над образами нескладно, говорять візажисти, але в залежності від рівня виконання гриму процес може затягнутися. Цього разу візажисти обрали не надто складні образи без додавання штучної шкіри та розрізів, використання різнокольорових лінз. Година часу і ось вже моделі готові підкорювати відьомську ніч.
Конечно, нравится образ. Я думаю, что если мои друзья захотят тоже пойти в таком образе, то я тоже сделаю обязательно какой-то страшный, красивый образ. Но если же все же моя компания не одобрит это, <laughs> то, думаю, одна я не буду выделяться.
За стійкість гриму вам переживати не варто. Якщо використовувати якісні матеріали, то можна цілу ніч лякати перехожих. Головне – не перестаратися.
Краска это безопасная, это аквагрим, смывается она неплохо, но, конечно, держится она хорошо целый день, поэтому, чтобы смыть, немножечко нужно будет постараться, потому что все-таки Она подсыхает, да, качество хорошее. В принципе, держится целый день.
Візажисти говорять, цього року досить популярні образи Джокера і Харлі Квін. Кожен другий хоче бути таким на Хеловін. Та класичний грим, скелети, відьми, вампіри та зомбі ніколи не виходять з моди. Обирайте і ви для себе яскравий та моторошний макіяж і відсвяткуйте Хеловін так, щоб злі духи ніколи не приходили у ваші домівки. Анастасія Юрченко, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».